З наступаючим! З вами DENBOY. Та сьогодні я буду вас вітати з Новим роком. Сьогодні 31 грудня 2024 року. І, можливо, це буде звучати банально і, можливо, якось аморально, але цей рік був важким. Я знаю, і останній рік був теж нелегким, але я кажу правду, бо він справді був важким. Я хотів би побажати вам, всім глядачам. Спочатку, точніше, хотів би подякувати вам за підтримку мого каналу, за те, що ви зі мною, за те, що підтримуєте мене, за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, дивитесь мої відео. Я вам дуже дякую за вашу підтримку. Це мене мотивує робити більше відео і це мене мотивує як частіше їх робити. Ну і що б вам побажати? Бажаю вам спочатку щастя, здоров'я, мирного неба вам над головою, щоб ваші мрії збувалися, успіхів вам у вашій кар'єрі, <laughs> так сказати. Будь то як, я не знаю, теж знімати якісь відео на Ютубі, або це навчання в школі. Ну, ви розумієте, про що я маю на увазі. Бажаю вам успіхів в цьому. І, а вже ж, щоб в Україні нашій настав мир і щоб Україна мала найсвітліше майбутнє. Ну що ж, побачимося в 2025 році. Bye-bye! Слава Україні! З Новим роком! Щу!